Сила, потужність, партнерами потужними, наша потужна підтримка. Дуже потужні. Ну, я знаю, яка потужна, потужніший, він потужний. Особисті потужні, потужний пакет. Я дякую, це потужний пакет, тепер більш потужніший. Або такої потужної зброї. Дуже потужна наша держава не може бути потужною. Україна продемонструвала свою потужність. Ми продовжуємо діяти потужно. Відвідав потужності, прозвучали дуже потужно. Потужно. Це дуже потужно. Потужно. І вони працюють дуже сильно, потужно. Працюють потужно. Потужно працюють з Китаєм. І якимось там потужним. Ну, потужну, потужну свою. Вони потужна. Потужні. По суті, по потужності. Якісь потужні, потужні. Була потужна, дуже потужна. Те, що потужність були більш потужними. Потужна, потужно. У них більше всього потужності. Потужно. Щоб найпотужніше. Потужно просуватись потужними потужності. Потужність. Потужний, потужно, потужним свідченням незмінна. Потужна, потужною, потужними, потужно діяти. Так потужно, така потужна. Потужний рівень, дуже потужно. Потужні лінії оборони, потужний захист. Це буде найпотужніший саміт, потужний кулак. Не такі потужні, дуже потужно спрацювала. Потужність. Потужно працює море, потужно працює Дунай, потужна, потужна і потужності. І потужно. Потужності цим потужно, зброї потужної, велика потужна команда. Одним із потужних, потужні, такого потужного, важливий потужний пакет. Ми готувались потужний, потужний, потужні, більш потужними. Діяти потужно, дуже потужно діємо. Армія потужна. Потужності стоїмо потужно. Ми стоїмо потужно.
Дуже так потужно окреслили.
Потужно гуманітарно. Потужні, все одно найбільш потужні. Таке потужне. Потужно підтримую. Чим потужніше, потужно. Я вважаю дуже потужно. Більш потужними, потужний, потужна конкретика. Але одне слово. Потужно було. Потужно. За потужну, потужну резолюцію нашої потужної. Дуже потужна, потужне суспільство. Дуже потужне, дуже потужно працюємо. Дуже потужний результат. Потужні потуги, потужні, потужна фігура, дуже потужна, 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 потужна разом, дуже потужна будувати потужну систему. Це дуже потужна підтримка. Це потужна, потужна працюємо. Це найпотужніше. Зупинити цей терор, це потужніше. Потужних будуть потужності. Потужно, потужним імпульсом, щоб це був вдалий потужний. У них не було в чому вони потужні. Дуже потужно, потужно і дуже потужно, і потужно. Так, потужно, потужно. Кожному, хто потужно, і дронів, і нових потужностей. Дуже потужно. Дійсно потужний результат. Дійсно потужним, сильним сигналом, потужні кроки, потужно, потужний крок вперед. Дуже потужно попрацювали. Таких потужних угод, потужно на п'ятдесят. Плідно та потужно. Потужність потужності наших. Щомісяця ми додаємо нові потужності. Дійсно потужних. Потужності, потужне, потуга стати більш потужним, потужніше, потужно, потужності, вже потужно, дуже потужний сигнал. Це потужний сигнал. Потужно.